Є десять причин, чому собаки агресують на своїх власників. І одну точно ви дію робили з собакою і навіть не підозрювали, що це може призвести до агресії. Тримайте ці причини, ви будете в шоці. Почну з головних. Перше, це коли собака у вас на голові, ви її залюбили, немає ніяких кордонів, немає команди «ні», де собака не опускає хвоста. Друга причина – це коли ви дозволяєте собаці кусати вас або граєтесь таким чином, як з котами. Третє – це перетяжки іграшок або будь-чого. Е, в цьому і створюється конкуренція, де ваша собака ричить на вас або щось забирає. Четверте – це часте використання команди «місце». Місце командою собака хвалить себе за погані дії, тому не женіть її на місце. П'яте, якщо ви перед їжею мочуєте собакою командами сидіти, лежати або а, можжевельник, а, морозиво, а потім можна. Шосте, якщо ви дуже часто використовуєте команди сидіти, лежати, обійди, дай лапку, оцю чуш. Сьоме, агресія може виникати тоді, коли ви даєте собаці свинячі вуха, сирі кості, де собака просто скаженіє від цієї їжі. Тому, якщо є така агресія, не давайте ці речі. Восьме, якщо ваша собака гавкає на іншу собаку або людину, а ви в цей момент берете її на руки, відволікаєте смаколиками або командами, це теж призводить до агресії. Дев'яте, надлишок іграшок, де собака постійно їх тріпає, насилує, теж призводить до агресії. Викиньте всі ці іграшки. Десяте, дайте собаці те, що робить її по-справжньому щасливою, а саме розуміння, що ви є лідер вашої зграї, довгий повідок, часті прогулянки, мітки, запахи і собаки.